Двоє чоловіків віком від двадцяти трьох до двадцяти шести років вбили сімдесятирічну бабусю, яка проживала в Чернівцях, з метою збагачення. Один з них знав жінку, а також, що її донька на заробітках за кордоном.
В півночі до чергової частини обласного апарата управління внутрішніх справ надійшло повідомлення по телефону на сто два від мешканки дому по вулиці Київській, що до її сусідки ломляться невідомі. Черговий по управлінню професійно зреагував і направив на це місце патрульну службу і слідчо-оперативну групу Шевченківського райвідділу.
Чоловіків було затримано. Як пізніше було встановлено, один тримав жінку, а інший наносив ножові поранення. Їх було двадцять, від чого сімдесятирічна пенсіонерка померла на місці.
Коли почали працювати з цими двома ублюдками, то виявилось, що вони ще ввечері ще вбили одного хлопця, одного нашого буковинця. Зустріли, і той не віддавав їм гроші, і один вистрелив йому в шею. Від цих поранень він помер.
Аби сховати тіло загиблого, якому було двадцять-двадцять п'ять років, вони закопали його на Цецину. А пістолет-самопал, за словами Сергія Пілігрима, чоловіки викрали. Чия це зброя, наразі встановлюється. Затримані визнали свою вину у двох вбивствах. Більше того, правоохоронці вже з'ясували їхню причетність ще до більше десяти крадіжок. Чоловіки раніше були засуджені.
Відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство», і вони затримані по статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу. Їм, ну, буде загрожує довічне ув'язнення.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.